Вітаю, друзі. Знаєте, коли я дізнався про те, що Володимир Олександрович Зеленський, да святиться ім'я його, вирішив накласти на мене санкції через ер ен бе о, я відверто здивувався. Ну, по-перше, я не бачу причини, по-друге, я щось не пам'ятаю, щоб такі були можливості про накладання санкцій на громадянина України, тим більше мені цікаво, за що. Але гаразд, окей, я людина зацікавлена, і, на мою думку, можна не звертати увагу. Але я прочитав думку, мабуть, одного з найавторитетніших правозахисників України, голови правління Української гельсінської групи з прав людини, директора Харківської правозахисної групи, учасника дисидентського руху сімдесятих і вісімдесятих років Євгена Захарова. І от мені цікаво, людина з таким авторитетом, знаннями, і в, ну, до нього теж прислухатися не будуть? Не знаю. Але я хочу, щоб до нього прислухались ви, бо сьогодні саме з ним я буду обговорювати цю тему. Пане Євгене, щиро вітаю вас.
Добрий день.
Пане Євгене, скажіть мені, будь ласка, от я хочу зрозуміти взагалі цю істерику з санкціями. При тому, я, от, знаєте, коли накладали санкції і на того Шуфрича, і на Порошенка, і на Крюкова, я пояснював, ну не можна накладати санкції на людину, по-перше, яка знаходиться в Україні, друге, громадянин України, третє, якщо він винний, судіть його, будь ласка, є справи, є суд, є слідство, у нас є Де Бе Ер, Ес Бе У, Ем Ве Ес, все що завгодно. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що це відбувається і як взагалі санкції стали якимось, я не знаю, якимось кнутом влади на тих, хто їй не подобається, або для тих, від кого вони щось хочуть?
Ну, я з вами цілком погоджуюсь, що цього робити не можна відносно громадян України, які перебувають в Україні. Бо санкції в їх міжнародно-правовому розумінні держава застосовує щодо тих, до кого вона не може дістатися, не може обмежити їхній ворожий вплив іншим чином, бо вони далеко і ніякої законної можливості її припинити її ворожі дії немає. Якщо ж людина в Україні, вона тут мешкає, є громадянином України, то взагалі закон про санкції не передбачає застосування санкцій до громадян України і е, українських юридичних осіб, тобто юридичних осіб, які зареєстровані в Україні. Там можна е, хіба що е, думати, що українці маються на увазі вислів, у вислові, а також ті, що займаються терористичною діяльністю. Ну, але тоді треба довести, що людина, на яку наклали санкції, займається терористичною діяльністю. Це, ну, треба мати е, обвинувачення, розслідування, вирок суду щодо дій терористичних, і тільки тоді це можна робити. Але нащо тоді санкції, абсолютно незрозуміло. Фактично, коли почали в двадцять першому році санкції застосовувати дуже часто і постійно, це е, свідчило про цілковиту недовіру е, наших вищих посадових е, осіб держави до правоохоронної судової системи. Вони фактично вирішили, що правоохоронці і суд не в змозі е, е, зібрати інформацію щодо підозрюваних у вчиненні злочину, е, об'явити підозру, розслідувати е, е, ті дії, які е, інкримінуються як злочин, скласти обвинувачувальний висновок, передати його в суд, і в суді у змагальному процесі з дотриманням принципів справедливого судочинства і, зокрема, права на захист, винести рішення, яким ну, кваліфікувати дії цієї людини як злочинні і, відповідно, йому призначити покарання. От, а санкція навпроти того, це суто адміністративне рішення, це директива влади, яка фактично прирівнює людину, якій дали санкції, до таких от злочинців. Але е, при цьому відкидаються е, усі е, можливості і усі законні дії, які мають бути виконані з боку правоохоронних і судових органів. Ось що це означає. Це підміна фактично е, законної правоохоронної судової діяльності директивним управлінням. І нічого більше.
Пане Євгене, тоді в мене запитання. Скажіть мені, будь ласка, ну ми ж тоді крокуємо шляхом Росії, де є квазісуди, де все вирішується в Кремлі, а не в судах. А у нас все вирішується на Банковій. То що, ми незабаром будемо писати такі плашечки? А це матеріал і нова інформація, створені, поширені або розповсюджені особою, що знаходиться під санкціями ер ен бе о, чи є іноземним агентом або стосується його дій. Ну, я правильно розумію, що ми крокуємо саме в цей напрямок? Бо це ж квазіструктура стає.
Ну, ми не тільки крокуємо цим напрямком, ми вже прийшли цим напрямком, більше того скажу. Оскільки в законі про санкції є, є, є реєстр е, тих людей, е, які знаходяться під, під санкціями, їх вже туди записали всіх. Це одне. Е, а друге, хочу зазначити, що комплекс правообмежень тих людей, які е, на яких наклали санкції, співпадає з комплексом правообмежень для іноземних агентів в Росії. От подивіться ці два списка. І, е, хто такі іноземні агенти і хто такі люди, які отримали санкції в Україні. Це фактично е, комплекс правообмежень один і той же, який означає виключити людину з цивільного життя, не дати їй можливості взагалі ну, нічого діяти.
В мене запитання до вас ще одне. Скажіть мені, будь ласка, наскільки я пам'ятаю процедуру, то ер ен бе о може прийняти таке рішення на підставі висновок або обґрунтування Служби безпеки України. От мені дуже цікаво, хто і що напише в ес бе у в обґрунтуванні для накладання санкцій, бо ну, вони повинні тоді написати, що я терорист, але якщо вони це пишуть і не можуть це обґрунтувати і довести, то це буде сфальсифіковане обґрунтування, і після зміни влади це дасть можливість переслідувати тих людей, які е, фактично ну, скоїли злочин. І в мене ще одне запитання. Я знаю, що мені вже повідомили, що ідея, яку хочуть прописати, вона буде звучати приблизно так, обґрунтування цієї ідеї. Через санкції, через постійно можливі заяви, потенційно можливі заяви, які можуть нести загрозу авторитету влади та потенційну загрозу безпеці країни. Я вибачаюсь, це...
<laughs> Вибачте, будь ласка, я не зміг втриматись від цього.
Це треш, це треш. Тоді треба ще й за зґвалтування мене і Зеленського одночасно, бо в нас є те, чим ми можемо потенційно скористатися. В мене запитання, це здоровий глузд, чи це вже щось е, дикунське?
Ні, ну, знаєте, це щось дуже, дуже далеке від права взагалі. За потенційну загрозу е, е, фактично обмежувати людину в правах, ну це неможливо. Це е, ну, повне презирство до того, що зветься презумпцією невинуватості. Повне, розумієте?
Але у нас же є потенційні е,
Коли кажуть про, коли кажуть про е,
санкції на Порошенка, вже є?
ну, дивіться, йдеться фактично, ну, скажімо так, санкції, вони дуже близькі до покарання за кримінальний злочин. Це дуже близькі речі.
Так.
В принципі, це взагалі тема для Європейського суду, між іншим. От, але це дуже важко пройти всі судові інстанції навіть в Україні на цю тему. Ті, хто отримав у двадцять першому році санкції, вони, багато хто з них досі не пройшли цю процедуру тут судову. Ну, ну це, це я чую вперше, щоб санкції накладали за потенційну загрозу нанесення шкоди національним інтересам держави, чи, чи що там було сказано. Так не можна. Бачите, я, я ж я не втримався, розсміявся, бо ну, ну, ну нема слів просто, розумієте? Нема слів зовсім.
Ну, знаєте, у вас нема слів, а в мене якось з гумором зараз не дуже через все це. Мені просто цікаво. Дивіться, я...
Про яке право можна говорити, про яку правову визначеність, про яке, про яке верховенство права, про яку правову державу, про яке Є С. Ну, все це не кореспондується з цим, абсолютно, розумієте? Такого гатунку адміністративні рішення не можуть бути прийняті ніяк, жодним чином. Це, ну, я не знаю, ну, в Росії може таке бути, ще в якійсь е, державі, яка є е,
Білорусь.
тоталітарною, ну, Білорусь чи, чи авторитарною. Ось. Ну, в Україні, яка себе вважає демократичною правовою державою, і великою мірою вона і є демократичною, між іншим. Я тут цю позицію я відстоюю, і, і, і це так воно і є. Але ну, от, те, що ви сказали, отакі речі, як, до речі, і, і превентивні санкції, які вже застосовували. Превентивні санкції. Це щось дуже схоже. Як можна вводити превентивні санкції? Тобто людина ще нічого не зробила, а в якості превенції вводять якісь обмежувальні дії щодо неї. Тобто вона апріорі підозрюється в тому, що вона в змозі вчинити якісь ворожі дії, а тому її треба обмежити. І тому ці превентивні санкції вводяться. Превентивних санкцій в жодному законі взагалі немає в Україні. Я от зараз пошукав і не знайшов.
Ну, що я можу сказати? Я вам дякую за цю консультацію, за ці коментарі. Єдине, от останнє запитання до вас. А така, така, е, сист-, такий системний нігілізм, правовий нігілізм, чи буде він мати наслідки для України в питанні євроінтеграції і в питанні взагалі просування до європейської спільноти?
Ну, звичайно, ну, я думаю, що з е, такого е, роду адміністративною практикою, ну, нас не візьмуть в Є С. Та взагалі це, це підстави для пору-, е, говорити про порушення і, і, і Європейської конвенції, в Раді Європи про це можна говорити, а в Є С тим більше. Справа в тому, що стандарти прав людини в Є С це, це, це Лісабонський договір дві тисячі дев'ятого року.
Ну, в грудні він був ухвалений. Це та, та частина Конституції Європи, яка лишилася чинною. Всю Конституцію Європи відкинули, її не прийняли, а цю частину всі прийняли. І це є фактично закон про права людини, основні свободи в, в, в країнах-членах Є С. І стандарти цієї засад... хартії засадничих прав і свобод Є С значно більш серйозні, значно більш такі, ну я вам скажу, високі, ніж, ніж Європейська конвенція п'ятдесятого року, ніж те, що є в Раді Європи. Ну, от, наприклад, те, що вас стосується, от я вам зараз скажу прямо вашої діяльності. Стаття тринадцять цієї хартії забороняє будь-які обмеження, зауважте, будь-які обмеження наукової та творчої діяльності. Будь-які. Оскільки ваша робота журналіста є творчою, я думаю, що з цим не можна сперечатись. До неї можна там по-різному ставитись, по-різному оцінювати. Різні люди мають різні смаки, різні погляди на життя, то, то вже інша справа. Але е, те, що ця робота, е, е, ця робота, яку ви виконуєте, є творчою, сумніву немає. Так от, за статтею тринадцятою вашу діяльність не можна взагалі жодним чином обмежувати за правовими стандартами Є С. Так про що можна говорити, коли ми вже на вході отак грубо порушуємо одну з фундаментальних статей цієї, цієї хартії прав людини Є С?
Ну, може, ті, хто роблять навпаки, хочуть, щоб ми до Європи не доєднались, тоді вони все роблять правильно.
Та ні, вони просто не розуміють цього. Слухайте, вони, ну, ви знаєте, я думаю, що це пов'язане з тим, вони звикли вирішувати складні проблеми простими засобами. Вони постійно плутають скальпель і сокиру. Там, де треба робити, знаєте, так ретельно, акуратно, вони беруть сокиру і рубають. Це ж просто, розумієте? Є складна проблема і просто вирішити. Вдарити, обмежити, викинути, за кордон викинути опонента, позбавити його е, власності, позбавити доступу до всього, чого тільки можливо. От. І все, нема опонента, нема проблеми. Отак вони діють е, весь час, починаючи з того року, як е, пан Зеленський виграв президентський вибори. Ви пам'ятаєте, він, він колись Збирався визначати, хто злочин, хто є злочинцем, просто опитуючи людей на, на вулиці. Каже, ви спитайте сто людей, такий-то злочинець.
Так, теж.
Всі скажуть, всі, всі сто, що він злочинець. Все, він злочинець. Ну, е, причому у нього добрі наміри. Я в це, я це бачу, я, я в це вірю. У нього дуже добрі наміри.
Так, добрими намірами.
Він всім нам бажає добра, бажає виграти війну, <laughs> війну в Росії, безперечно.
Добре. Пане пане
Але відомо, куди ведуть добрі наміри, вибачте.
добрі наміри ведуть у пекло.
Пекло.
О, я це і хотів сказати. І якраз на цьому можна ставити крапку, тому що поки що Володимир Олександрович веде всіх нас успішно у пекло. Бажано, щоб все ж таки, якщо він хоче, він туди йшов, а ми залишилися в Україні. Пане Євгене, дякую вам за ваші консультації, за ваші коментарі і дякую за те, що ви захищаєте право в Україні і права людини в першу чергу. Дякую.
Дякую вам.
Друзі, ну ви почули слова експерта. Дивіться, а можна ставити по-різному один до одного, але коли експерт, правозахисник, людина, яка має повагу у світі, звертає увагу на такі порушення, я думаю, що варто все-таки владі замислитись. Хоча, знову скажу, може він і там благими якимись там ідеями мотивований, але поки він робить все для того, щоб Україна до Європи не доєдналася. Тому спостерігаємо уважно за тим, що робить влада, і не забуваємо, при будь-якому випадку допомагати треба саме ЗСУ. Завжди допомагаємо ЗСУ і наближаємо перемогу. Дякую, тримаємося, все буде Україна. Па-па.